І всіх, всі ваші, всі, що є записані імена, всіх, за кого, за живих, за померлих, усіх ми обов'язково згадаємо і за всіх помолимося. Ця церква, до якої ви сьогодні е, долуч, дотичні через інтернет, це для вас приклад, як має бути. Так що не переживайте, ні один листочок не пропаде, ні одно ім'я не заблудиться. Я за цим дуже, дуже контролюю. І всіх молодих священників, які приходять до мене, я їх іменно цього і вчу. Пастирської відповідальності. Це важніше від усього. Якщо люди не будуть довіряти священникам, нащо вам такої церкви? Нащо? А щоб люди довіряли священникам, священники мають бути в першу чергу відповідальні перед людьми. Перед людьми відповідальні за їхні намірення, всі, що ви робите, а перед Богом відповідальний, як я на них реагую. Тому я учу вас усіх відповідальності. Вам її демонструю, а ви, бачачи оцю відповідальність, повинні з пошаною відноситися до всіх священників. Дайте можливість священникам бути добрими, а ви, дорогі отці, брати мої, дайте можливість людям бути спасенними. Це наше призначення. І ми його виконаємо достойно.